Всім доброго вечора. У нас у продаж сьогодні поступає Land Rover Discovery п'ятого покоління в комплектації і в кузові спорт. По автомобілю у нас дві тисячі сімнадцятий рік, підкрасене одне ліве крило і все. В остальному всьому він повністю весь в оригіналі, без сколів, без царапин, без м'ятин. Як можете бачити на відео, він весь в ідеальному стані. По колесам у нас хороша нова вже зимова резина. Е, в нас два літра бензин на автоматі. Це є фордовська регенерація двигунів два і нуль. Е, по розході дуже приємний, до одинадцяти літрів розхід, повний привід у нас. Далі по автомобілю. Він прийшов з мінімальними пошкодженнями США, крашено, як я казав, тільки переднє ліве крило, все більше все в оригіналі. По автомобілю більше нюансів ніяких немає. В дуже гарному стані авто. двісті дванадцять тисяч оригінального пробігу в кілометрах. По салону він у нас на повній електриці, на ось таких гарних сидіннях з такою гарною перфорацією. Ось в такому стані. По салону жодних питань по автомобілю немає. Автомобіль повністю обслужений від А до Я. Кого цікавити буде такий автомобіль, є у нас є в наявності. Приїжджайте, домовляємось, хороша буде ціна. Автомобіль повністю реально дуже гарний, дуже рекомендуємо. На автомобілі такому самому від'їздив два роки, питань ніяких немає. Тому кого звертайтеся, кого це буде цікавити. Надішлемо ще детальніше відео навіть. Можемо зробити його повністю доставку до вашого міста. На ось такому гарному заході сонця і на мажорній ноті. У нас буде ще багато автомобілів в наявності. Кого цікавить таке авто, пишіть, пишіть, дзвоніть. Тому всім гарного вечора.